Всім привіт! З вами компанія «Фокус» і я, Іван Ходаківський. Сьогодні ми з вами знаходимося на Чайці. Чайка, та що під Києвом від міста п'ять кілометрів. Отже, до вашої уваги, будинок чотириста метрів. Має три поверхи. Цокольний сто двадцять метрів, перший поверх сто двадцять метрів і другий поверх сто двадцять метрів. сорок метрів гараж, усього чотириста метрів. Ділянка вісім соток. В будинок заведені всі комунікації. Вода, газ, електрика, виконане чистове оздоблення. Просто можна заїжджати, клеїти шпалери або фарбувати стіни, класти підлогу і жити. Пішли, покажу. З дверей ми попадаємо відразу в вітальню. І нас зустрічають ось такі сходи. Зліва в нас може бути гардеробна, хозблок, щитова, що завгодно і як завгодно, або навіть кабінет. Тобто тут планувався такий невеликий кабінет на дванадцять метрів. Ще раз, всі стіни повністю вирівняні, все, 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 все заведено. Тут гардеробна кімната у нас і гостьовий санвузол. Ми переходимо у вітальню. Планується в одному кутку кухня, там зона відпочинку і вихід на земельну ділянку вісім соток. Ділянка рівна, але тут немає зони барбекю, тобто майбутній власник за власним бажанням може зробити її як забажає. З залу ми будемо попадати вниз на цокольний поверх, який теж має сто двадцять метрів. Цокольний поверх повністю всім обладнаний, там стоїть газовий котел, лежить на підлозі плиточка. По сходах ми піднімаємось на другий поверх. Другий поверх має чотири кімнати. Санвузол загальний, одна кімната двадцять метрів, майстер-спальня зі своїм санвузлом і дві дитячі кімнати або гостьові, або кабінет, як завгодно. Раз кімната і два кімнати. Такий в нас вид на вулицю і на сусідів. Всі сусіди будинки одного типу. Майже всі будинки однакові по вулиці і в самому містечку. Отже, будинок майже готовий. Все, що лишається вам, це тільки пофарбувати або поклеїти обої, покласти підлогу, все рівно, проводка заведена, все виведено. Ви маєте свій проєкт, будь ласка, наші будівельники все дороблять відповідно до вашого запиту, як ви цього захочете. Конкурентні ціни, є матеріали, є все, будь ласка, за три-чотири місяці все буде готове.